Вітання всім! У нас новий турнір. Це стрімка атака на трієчках без жовтого кольору. І, напевно, і добре, і не дуже. Добре, тому що немає цих джолі, не буде в обороні. Але погано, що і сам його не мати не будеш. Поставив ось таку оборону. Я ось зараз дивлюсь на неї, мені здається, трішечки вона пасивна. Хоча з урахуванням Хельги на плечі, якщо буде частенько бити, то можливо все вийде. Фає, звісно, не на альфа, але хоч костюм йому вчора докачав і хоч так. Давайте подивимось. Програв ось такому, а переміг в пеньочків. Також непогано. Три пеньки, гривел чи гревел. Грил взагалі. Гревел, це, здається, зелений лікар. Добре, ходімо, понападаємо. Тут ось взагалі лікування немає. Так, тут прив'язка на мене, а в мене немає ніби такого диспелу з себе. Добре, давайте розберемося, кого я буду брати. Ну, це буде Хельгі, це буде Фаєс. Ще б мені якогось лікаря в іншому кольорі, напевно. Та й синенькі були б не завадили, тому що там Ейдун стоїть в центрі. Так, сині мені потрібні. Диву либідь брати, ну, вона буде перебивати бафи. Але, можливо, нехай і перебиває. Головне, що вона буде трішки міцна. Ходімо, першу спробуємо. Тут, типу, я об'єв одного, а Ейдун, я не думаю, що вона там прям боляче зробить. Хоча це швидка. Тут нехтувати нічим не варто. Так, четвірку, хотів сказати, я робимо, але є кристал. Чудово. Давайте, напевно, червоні в порожнечу. Незважаючи на те, що в нас не буде ядра, будемо все одно бити. І ось так ще червоні. Сині поки чіпати не будемо. Погано, що зараз Акіла поставить ухиляння. Хоча ми можемо почекати Юкухайнена і зняти це все.
Так, я влучив контру. Ну не вбийте ж мені Хельгі. Дякую. Давайте синеньких дозарядимо. Ну, використаємо лебідь. Ну тут, в принципі, не складно. А я Хельгі не протиснув. Ну, добре, тиснемо. Все. Так, рухаємось далі. Це ухиляння потрібен. Пара, морозко, ну лікарі не дуже, Зарел буде бити боляче і Йдун. Та хай мені би так само. Поки що оборона, ну це не виглядає як якась страшна оборона, незважаючи на те, що це альфа, вона вся на альфа-зламах. Звісно, ухиляння фоун. Хотів би сказати, я будуть дошкуляти. Ну, але якщо у нас буде Йокухайнен, то й байдуже на ці ухиляння. Давайте ось так. Поки, напевно, не будемо використовувати Йоу, тому що... Чому я не протис нічого? Так, потрібно якось зібратися. Нічого не попротискав. Так, давайте ось так, поставимо бджілок. Знімемо ухиляння, тому що Йокухайнен поставить заборону, якщо вони знімуться. Ніби не ранок, а щось не можу ніяк зібратися з думками. Так, є Хельгі. В Хельгі є ядро. Це не може не радувати. Давайте подивимось, куди він влучить. Добре, давайте тоді сині. Так, поставимо бджілок. І зарядимо нарешті лікаря. Так, є таке. Давайте ще зелені. Ну, все, пара не зарядиться. І ось так. А, він там підліковується щось. Ну, тоді синеньких точно вистачить. Добре.
Так, тут Дон точно не потрібна, тому що цей буде лікуватися як не в себе. Та й мультики, мультикам я нічого не позрізаю толком. Брати два лікарі в одному кольорі, ну дуже не хочеться. Якщо взяти ось так. Та ні, напевно, давайте краще Біліт візьмемо, вона хоча б стійка. Ну а бити ким ми будемо? Все якесь тоненьке, все якесь не дуже. Можна було б ніби того самого і Тревела взяти. Все-таки це зріз броні на швидкій. Але я собі як міркую. Джахангір буде підпалювати мого Хельгі, тим самим буде давати змогу йому пожити. Десь синій камінчик прокидати, намагатися під Джахою. Хоча ось бачите, він не зовсім там. Так, пішли ухиляння, добре. Давайте про зелененьких попіклуємось. Та й ось так можна. Поставимо тим паче захист. Це Пріску забрати до Біліт було б взагалі чудово, але бачу, трішечки там в неї летить зайвого. Так, Хельгі ядро зарядили. Давайте дивитись. Ну, і ось так, напевно. Да. Відлікувала всі мої намагання. Добре, прикриємось, давайте пішов Йокухайнен. Червоні в Пріску поки що можна, вона щось б'є так, ну не дуже. Зелененькі ще пошукаємо. Так, поки лікуватись не буду. Давайте сині приберемо. Ніби як Беліт ми не чіпляємо. Так, чудово. Пішов Йокухайнен. Нарешті хоч якісь постріли.
Давайте ось так і чи підведемо червоні на наступний хід. Біліт, ну не зарядіть її, ну навіщо? Це ще грайся з нею сиди. Так, пішов Фаєс. Чи ось так приберемо зайве. Так, даже нарешті Бастет хоч зник. Чи Бастер. Так, Лін буде бити. Не хочу я перебирати фіолетовий кристал, дуже не хочеться чіпати цього лікаря. Чудово, він ще й в Хельги влучив. Так, ну давайте. Посилених як таких немає, тому притримуємо білітку нашу. Лишилась одна вона. Ну добре, чекаємо тоді трієчку червону, десь порожнечу і будемо завершувати. Як все полетіло. Ну ось так. На всякий випадок протиснемо либідь. Якщо не впорається. Дивіться, вони всі не впоралися, навіть під пострілами. Ну так тоді точно вистачить. Є таке. Біліт. Це тут тяжко. Тут не пограєшся сильно, тому що ворожий Хельги ти підіймаєш. А що я тобі такого можу запропонувати? Ну тут, типу, в них диспелити толком нема чого. Не потрібно. Когось без ударників, напевно, але Вакас тисячі життя немає. Ходімо, буц. Хоча що, та, ну і толку, що я буца взяв, мені ж потрібно буде якось Хельги камінцем зносити.
Ні, напевно, прийдеться морочитися і грати, намагатися грати довго. Два червоних героя в команді мені взагалі не дають гарантії, що я біліт приберу. Це складно робити. Тоді будемо якось намагатися заряджати того самого Фаєза декілька разів, підіймати собі здоров'я і якось так відігравати, не знаю. Давайте ось так. Синенький, можливо, більше туди до Хельги підтягнемо. Ну, не знаю, Біліт це... Вона може просто мене не пропустити, навіть з її збільшеною шкодою. Не дасть мені спокою. Ну, ось так якось. Ну, ось вам і будь ласка. Так, лікуємось. Ще раз лікуємось. Напевно, пішов і наш цей Хельгі. Так, синя п'ятірка є. Та в Хельгі ядро здоровецьке. Давайте поки ось так. Прикриємось. Червоні в нього. Ядро зарядив. П'ятірку все-таки робимо. Ну от не лети, а навіщо ти летиш в цю біліт? Так, добре, танок є. Використовуємо. Ну, гарні постріли, не спорю. Але не вистачає. Давайте, напевно, ось так.
Це, до речі, може бути кінцева для когось. Давайте ось так зелені, будемо сподіватися, що ми не загинемо від Хільги. Добре. Трішки не туди ці постріли йдуть. Можливо, ось так і мінус Хільги. Та хоча одним червоним камінчиком навряд чи. Два зелененьких, можливо, і червоний. А, синенький є. Чудово. Синеньких добираємо. Так, буду лікуватися, щоб просто, можливо, либідь постріли. Мені потрібно воскресіння забрати. Добре, пішов Хільгі. Воскресіння. Чим тебе забрати? Скільки в тебе життя? 30 життя. Хм. І немає чим. Хільгі підняла. Да. Поганенько. Так, ну поки що тримаємось, давайте якось тут, не знаю. Якось ось так. Прийдеться лікуватись. Ну ні, потрібно щось тут гортати, тому що я під одним краєчком, я так в житті цю ні лікаря не проб'ю, ні воскресіння. Так, вона ще когось підійняла, підлікувала. Ну ти молодчинка, що я тобі можу сказати.
Фас відродився. Молодець. Давайте тоді ось так синім. Не дозарядився. Ну так, їй повинно вистачити. Бірта ухилилась. Так, це вже не смішно. Нарешті. Ми її прибрали. Так, підлікуємось, можливо, постріл якийсь пройде. Пройшов. Ось так, можливо, знизу щось обережненько. Можливо, ось так. Є. Так, Хільги буде ходити, мій я не впевнений, що зарядиться. Тобто виживе. Ну добре, давайте будемо перевіряти. Все-таки під збільшеною шкодою вони також зараз можуть мене розмотати. Ну, це мінус 2. Ну і ми непогано влучили. Чудово. Не вистачає ударної сили і капець. Дві азар, скло. Сині потрібні, зелені лікують. Тому, напевно, нічого і не вигадуємо. Давайте ось так. Поприбираємо зайве. Азар, по великому рахунку, вони не стійкі. Це буде мінус. Так, і точно вистачить. От і чудово. Так, вімкнулись. Біліт притримуємо. Давайте зелененький під азар, можливо, вистачить. Ну, тоді на наступний хід. Ось так. Чудово. Пішов Хільгі, можна використати синіх. Давайте ще синіх. Трішечки. Але це перемога, просто потрібно буде трішки потерпіти. Знову ж таки, це біліт. Я також поставив собі біліт в куточок, а потім думаю, ну вона ж ніби в кутку біліт особливо і не загрожує. Але прикро, що я спочатку поставив оборону, а потім про це подумав. Так, лишається одна вона. Да, з неї буде довго відносно. Але вона ніякої загрози не становить.
Яка ж вона міцна. А, постріли добили. Чудово. Так, ну сьогодні пройшло непогано. Оборона плюс-мінус. Але далі буде складно. Я не розумію, будуть або дуже довгі бої з такого плану. Хоча там трішечки якихось сильніших, якусь сильнішу оборону дай мені і проб'ють якогось фаєза одразу, і все. І тоді мої потуги можуть бути марними. Ну добре, щось тоді буду міркувати, можливо, до завтра щось іще і вигадаю. Ну, будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.